Осокорки палають! Хто підпалив екопарк та що тут спільного із забудовниками? Історія з Дегтярівським мостом отримала своє продовження. Яка офіційна позиція влади щодо закупівель будматеріалів по захмарним цінам? Віталій Кличко особисто поїхав на Донеччину і передав нашим хлопцям еф пі вішки, мавіки та реби. Невже мер став на шлях правди, чи то знову піар? Мене звати Дмитро, ви на каналі КиївВлади. За мить поговоримо про життя нашого любого Києва та його влади за останній тиждень. Не перемикайтесь. Ввечері п'ятого березня усі телеграм-канали та медіа забили у дзвони. Осокорки палають. Просто подивіться на ці кадри. Рятувальні служби боролись із вогнем цілих сім годин. Раніше активісти екопарку повідомляли, що забудовник «Століця Груп» сумнозвісної Влади Молчанової активізувалися та почали нищити ліс. А нещодавно їм так і взагалі приходили повідомлення із погрозами підпалу, які дуже скоро видалили. Чи є це чистим збігом обставин, ми маємо певні сумніви. Будь ласка, пишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Що ж, переходимо далі. Столична влада нарешті дала відповідь щодо можливої корупції, яка зростала прямо у нас перед носом при реконструкції Дегтярівського моста. Нагадаю, що буквально нещодавно наші гроші зробили розслідування, де з'ясували, що підрядник закуповує матеріали по цінам більше ніж вдвічі дорожчі ринкових. Але позиція влади інша. Вони заявили, що тендерні процедури при ремонті відбулися прозоро і відповідно до усіх законів. Начебто медіа не врахували вартість будівельних матеріалів, витрати на логістику, постачання, митні витрати, податки та інше. Подивимося, чи отримує розслідування продовження від Центру протидії корупції. У свою чергу Віталік часу не втрачав і відвідав наших бійців майже на передовій. Мер завітав до чотирьох різних підрозділів та ще й привіз їм подарунки. Понад дві сотні еф пі ві-дронів, кілька мавіків, реби та машину. Ні, ну навіть якщо це заради репутації, то тут воду на вентилятор не покидаєш.
Вода на вентилятор е, погано кидати.
Може тільки святу, аби тільки він так і далі робив. Єдине зауваження – подорож сталася під час засідання Київради, коли виносили важливі земельні питання, в тому числі проєкт рішення відведення ділянки для Кличка-молодшого. Про це ви можете подивитися у минулому випуску. Дуже рекомендую, до речі, там було цікаво. І наостанок дещо дуже легеньке для вас, щоб трошки посміятися. Виявляється, що наш мер не просто так почав дбати про свою репутацію. На горизонті у нього замайорів серйозний конкурент.
У мене є в планах стати мером Києва. А чому б ні? Кличко хуйню несе, я хуйню ношу.
Якщо хтось не впізнав, це Гарік Корогородський, дядько, який володіє Т Ц Дрімтаун на Оболоні, мільйонами збережень, а також власним епатажем, як ви вже могли помітити. І те, що він збирається в мери, це не жарт.
Ех, можливо, що кандидатура Дарта Вейдера у дві тисячі дванадцятому була й не такою поганою. Хто далі? Пес Патрон? Таким от був перебіг подій на цей тиждень, кияни. Обов'язково пишіть, хто, на вашу думку, стане наступним мером столиці у коментарях. А також натискайте лайки та підписуйтесь на КиївВладу. Будьте в курсі актуальних подій.